Ага, то качки, я думав, що вже карпи пригають. Добрий ранок. Чи добрий день, хто там коли дивиться. <gasps> Юпересете, яке воно там все хитається. А що воно таке? Хтось був вчора вон. Чи то позавчора, бляха-муха. Хоч би звідси вибратися нормально. Ух, йо-моє! А що воно таке? Надіюся, я всижу тут зараз. Манка, пиво і балабуха на закуску. Ну все, турбодізель включаю. Зараз і погнали. Це вона! Убійця всіх риб. Вбивця. Ну, в лапках. Карася, карпа, амура. Замовити можна в описі під цим відео. Посилання є. Все для рибалки, канал Ставочок. Та в сраку укола такої буде мені клювати. Весь набір. Манка, філіжанка, шприцик. Ой, я 4-метрова бамбуча. Хто так замотував отого з гачка, блін? А, то я. Ай, за сраку зачепився вже. Фух. Літня мормишечка. Але дуже класно. Глибину виставив. Самий час прикормитися. Надіюсь, воно трошечки на дно вже піде. Ще замерзло. Ну, бляха-муха. А чо то воно? Треба було, бляха, вчора було з вечора витягнути, бачиш? Нормально. Ну, надіюся, воно там на дно впаде. Поки працює пан прикорм, я буду робити прикорм. Рецепт дуже простий. Водичка і манка. Мішаємо білий порошок, щоб вийшла каша на гачок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Лу-лу-лу-лу-лу-лу-лу. Даємо йому настояти зараз хвилин 5 і тоді замішаємо.
Вінгардіум Лівіоса. Щось там ще Алаха Морда. І Фендро, Прендро, Педро, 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 Пе. 4 рецепта манки є на каналі Ставочок. Подивись. Став лайк, якщо любиш акуратність. І зараз верховодка хлоп-хлоп-хлоп і з'їла. А ох ти, йо-моє, що ж я. То витягувати треба так бігом, не тут. Напиши, як мене звати. Обскубує і все, треба хробака накопати. Що не сказав? Твою дивізію. Перший карась і той втік. <laughs> До речі, той самий, що то перед тим клював. Знаєш, як я знаю? А в нього зуб один там кривий. На удачу по цьому. О, оперний співак, файний. Першого то офіційно. Гарненько закинемо. І в водичку. І пам'ятаємо, дітки, свого краника, цього вудочку тримаємо в чистоті. Бо ловити нею приємніше, користуватися, коли вона чистенька. Ух ти! Привіт, ще такий самий. Як гарно за верхню губу. А знаєш, що я зробив? Тут кукуруза якась лежала, я взяв її наживив, щоб вона, якщо злетить манка, то щоб ще кукурузка була, і елементарно вона буде тримати трошки краще манку. Тільки що не зловив ще одного. Що ви такі липкі, народ, напиши. Фу. Що то таке? Чекай, мені щось підходить. Але карасики тема. Ого. Ой-ой-ой. Ух ти ж, йолки-палки. Добре, хоч впав сюди, а не в воду. Ого. Дружочок. Та ти що? Оце вже класно. Крутяцький бамбуча. Якщо почав тільки зараз дивитися, бо мотнув на той момент. От. На літню мормишку. Оцю снасть можна замовити в групі, посилання є в описі. А то канал про рибалку Ставочок. Твою мать.
Ото, бач, яка зараза. То, що я казав, синька. Ото така акула ото клює і все об'їдає, і дуже її люблять всі рибаки. Ти чо, капець, як вона чвакає. Йо. Ти чому тюкаєшся? Заберу її в акваріум. Ой, чекай, куди ти тікаєш? Знов такий самий. Зараз кажуть, що ага, насадив. Ну да, насадив. Нема нічим зайнятися. Як воно так клює, то на холєру мені насаджати 150 разів. Ой, чекай. О, понасаджував скільки риби, бач? Кожен раз одна й та сама. Хейтерам привіт! Ви мої гонучки. Тобто тряпочки. Які я руки витер. Ух ти, прямо в мордяку. Ну, блін, як на підбір. Снасть пушка. Карасики пушка. Таранька. О, тараньку любиш? Напиши «Люблю!» І я її люблю. Та які всі гарні. Такі, ну на тараньку сама така бубочка. Чекай, ну, там клювало щось? Чекай, зараз я поставлю рибу і клюй.
Така от хвилька піднімається. Десь міг би ще посидіти з годинку на рибалці, треба забиратися, бо ні холєри не видно покльовок. Тут тієї делікатної снасті. І ще через те, що не був вже більше ніж півроку на рибалці, місяців 8. Якось так ніби фігня, ну відвик від тієї хвильки, фу, так качає, щоб якось так підходить мені.
Став лайк, якщо тебе теж качає від хвильки. Добрий день! Добрий день, як гарно клюнув. Трохи менше вже пішов, ну не починайте, а ну більше давайте. Віддай. Тьфу, виплюнь.
Тапочки подерті. Забув передягнутися, так спішив на ту рибалку, трошки пізно виїхав.
Видра, чи то. А, бобер! Бобер який жирнющий. Блін, тако не буде видно ні холєри.
Обгризає цього вербу. Такий файний, чи то що це таке? Чи то ондатра яка? Бо я думав, що цього амур гризе, але дивлюся, ні, лапами щось хапає. А, вон посунуло. До берега. Ай, не видно. Зараз скажете, що я щось придумав. Курва, бобер! Опа! Ті. Ну це клас. Ще один клюнув. Ах. Ще один. Удачливий, обкаканий. Бомба, бомба, ракета, пушка. Але то зараз пообсирають мене. Ей, такі карпи бере. Фу, чекай. Але то безсовісний. Не розказуйте мені про бабині кури. Ще плюс хочу вам показати, скільки, ну, карпів можна зловити оцею оснасткою. Простою. Як двері, я 2,5 години. Ні, 3 години сижу, брешу. 3 години сижу зараз. Яке 3? Ні, ще 3 не. Зараз кажу. Пів дев'ятої, пів одинадцятої. 2,5 години сижу. А вже повний садок карпів і карасів. Хочеш бути з уловом на конкурсах, обловити всіх рибаків, всіх мажорів, трохи їх успокоїти. Проста оснастка, замовити можна в групі. Я вже 150 разів повторив, ще раз повторяю, бо може хтось там перемотує і прогавлює все. То дивіться відео повністю, підтримуйте український контент, рибака з села. Я вам за то вдячний. До речі, підтримати можна замовити оснастки також. То я їжджу раз в п'ятилетку на рибалку зараз. Дуже вам дякую за замовлення, які ви оформляєте. І що дивитеся мій канал, лайкаєте, коментуєте. Ви ж колеги, дружбани. Правда? Правда. Ото, коротше, доловлю його ще трошечки. Лишилось там, не знаю, на штук 10 закидів. І вйо. Бо то щось так підтягує вітерець, воно файно, свіженько, але то щось то. Ха-ха-ха. Не ха-ха.
Блін, де поплавок? Ага. Капець, під воду тягне поплавка. Він дуже легенький, 1,5 грама. Ладно, я бачу, ви не бачите, я бачу ту піпку. Зараз вона винирне і я карпика зловлю знову. Відведенням беру верхом. Опа! Розрив. Don't move. Just say fucking go. Бляха-муха, розрив. Навіть в зав'язках розрив. Я тільки що не замітив початок покльовки. Чи то міраж? Так натягнуло її плавненько і пустили. Бавляться тако тин-дин-дин-дин. Але я вже їсти хочу. Він був просто маленький, я його хотів відпустити, в принципі. Бавиться, бавиться, бляха, та візьми нормально. Дригає, як то пацан, блін. Та та синька знов там нажирається, бляха-муха. Була б більша риба, то може б прогнала б її. Бляха, зараз. Яблучко і вишня. Уля-ля. Смачного. Ух, як веде! Вудочка, капець, 3 рази зігнулася. Фух, ледве виважив. У мене просто руки дуже здорові. Блін, десь, ну, грам 800, ну 750 мінімум. Який гарний. А там на мурчик пригнув, по ідеї. Там мури теж є. Сюда, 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 дружочек. Пирожочек. Ха, клюнув все-таки. Рибалка просто картина, краса. Ух. Еталонна. Перечислюємо. Якщо сходить часто риба. Я вже казав не раз, але кажу. Тут є основні варіанти. Гачок тупий або рибак тупий. Інші підваріанти пиши в коментарях. Фу, бляха-муха! Тими якимись своїми водою, какульками мені в лице. Фу. Диви, обвалив мене. На щастя. Ух. Диви, ну, скільки я дістану риби.
2 години на рибалці. Жара, батареї вирубаються. Фух. Я теж не хочу вже, хватає. Міру маю. Пів літра. Ой. Садок карася і спати. До хати. Бляха-муха. Ну ти поняв. Все. Змотуємо вудочки. А. От улов. Канал про рибалку Ставочок. Ти підписався, молодець. Коментнув. Репостнув. Замовляю оснастки і пендлюй на рибалку. Ух ти ж! Клас! Ну це просто, просто пісня. Такі карасики ловити. Все, ну і в сраку. Треба їхати до хати. Я вже замахався. Я міри маю. Треба міру знати. Я міру маю. 3 по 100. А, ні, чекай, чекай. Половив 3 годинки, 2-3 годинки хватає. Я зараз десь 3,5 години вже на рибалці. Диви. Куда більше хватає. Налови за 2,5-3,5 години в тому проміжку, ти знаєш, я стільки сижу, більше риби. Ага. Все, викидаємо її. Уї. Знаєш, якось з такого чистенького неба щось так затягує і затягує. Ну, сьогодні передавали дощ. Камера того не передасть, але я бачу, хмари затягують. Але десь аж після години третьої чи якої, а зараз тільки десь 10-та. Плюс, що зараз так буде жарко їхати. А <laughs> мінус, що я змокну з камерою. Ні, я її захищу. Так вже була впала в мене відеокамера в воду. Так я її не зібрав. Ви так і не донатили мені за підтримку каналу, на підтримку каналу, щоб я на об'єктива зібрав на камеру, то я знімаю старещою екшн камерою за 1500 гривень 12-го року камера, чи то 13-го. А зараз 24-й рік, нормально, пойдет. Та чисто така якість, народ. Оце таки приємно ловити. Три, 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 три. О, золотистий! Золотистий. Чекай, бач. Коротше тако, в карася губа делікатна. Різко не смикайте, бо він так бідний. Золотистий карась. А? Так, золота рибка. Я хочу всім нам світла та любові. На щастя, треба тебе забрати, щоб я ніхто не зловив і не з'їв.
Стільки в нас є рибочок. Що ще треба? А що треба? Поплавок з літньою мормишкою. От вони. Ті герої. І горохові бомби. Рецепт є на каналі Ставочок. Це його супер-пупер снасті, карпів на них ловив. І ще й зійшло 3 штуки. І тут карпики 2 клюнуло, і карасиків. Повний садок. Мелоч вже не показував вам, бо того хватає он. Тут Богдан втік. Тільки лишився Гріша. Бляха-муха, ладно. Ну і втік ти втік. Канал про рибалку Ставочок. Підписуйтеся на канал.